Ми сьогодні знаходимося на полуострові. Перспективний комплекс, на мою думку.
Історія Рибальського острову доволі цікава. У вісімнадцятому столітті тут було рибальське поселення, і весна тридцять першого року півострів вперше і востаннє став справжнім островом.
Я пам'ятаю, роки три тому назад ціна була на відсотків сорок дорожча. Ну що, ось і приклад, іде товарняк. Також є концепція зробити вихід до Дніпра. Як довго тут проживаєте?
Дуже багато робітників просто поїхали і трошки так роботи встали.
А, а що з недоліків?
Одинадцятий будинок без п'яти хвилин готовий. Не живеш тут, а чого ти сюди тоді заходиш?
А що далі?
Ну, де нам там сподобалося?
Є варіанти квартир з видом на Дніпро.
Побалакаємо тепер про хід будівництва в ЖК Рибальському. Тут насправді є великі проблеми.
Нещодавно я запустив на каналі нову рубрику, хочу з вами наладити комунікацію і давати вам більше цікавої інформації. Гарне запитання.
Давайте резюмувати.